На порядку денному засідання тимчасової комісії з регулювання питань, пов'язаних з наданням населенню послуг газопостачання, три питання: відключення від газу, черги при прийомі абонентів та повірка газових лічильників. Найболючішим питанням для нікопольців залишаються масові відключення від газу. На сьогоднішній день, за даними Міськгазу, відключений 31 стояк по місту. Деякі квартири живуть без газу вже 2 місяці. На думку членів комісії, цю проблему має вирішувати Міськгаз. Той же, в свою чергу, запевняє, це не його проблема, будинок від газу відключили, а отже, аварійну ситуацію усунули. Та аварійна ситуація не усунута, а лише локалізована, наполягали на своєму члени комісії. Люди ж, в свою чергу, не можуть сидіти тижнями без газу. Хто за це відповідальний, так і не вирішили. Комісія роз'яснює населенню, як поводитись, якщо їм відключають газ. Найголовніше, вони мають право вимагати акт відключення.
Если все-таки не получилось избежать отключения, то надо получить на руки документы, с которыми вот я приду, любой человек придет с чистого листа, уже он взял один документ, второй, третий, о, картина понятна, отключил, кто отключил, за что отключил, какое предписание, что делать. Понимаете? И с этим документом можно уже идти, его оспаривать можно. Если кто-то пришел и хочет безосновательно сделать отключение, но при этом с него требуют документ, он уже подумает, оставлять ли свои подписи, следы, это уже документ.
Совершенно верно.
Що стосується роботи Міськгазу, від нього вимагають надавати не тільки щомісячний план проведення опресувань, але й щорічний. Аварійні роботи Міськгаз має проводити цілодобово аж до моменту усунення аварії, а не просто відключати стояки під'їздів від газопостачання. Крім того, представникові Міськгазу нагадали про статтю 17 закону про житлово-комунальні послуги. Якщо є небезпека аварії, Міськгаз має право несанкціоновано заходити в квартири. Та цим правом він чомусь не користується.